Цього року було б 12 років, як ми живемо разом. Так прожили 11 років. Вони були чудові. Перші роки дуже прекрасні були, а ще як появилася доня, то взагалі було чудово. Він любив грати на гітарі, і він такий, як з армії хлопець, у нього завжди такі були якісь воєнні пісні. А тут я кажу, та ж вивчи якусь же там дівчинка в тебе буде, то в нього була така пісня, що ніби як у дочки будуть татові очі, а мамина усмішка. І він завжди там сідав коло мене і на гітарі цю пісню грав, так ніби ближче до мене присувався, щоб вона почула.
Він був дуже хороша дитина, він завжди був такий позитивний, його завжди кругом багато було в позитивному напрямку. Він завжди участі, де тільки потрібно було в садочку, значить він на утренніку перший. Получається співати, не получається, він співає. Получається танцювати, не получається, він танцює. Почав з 10 років займатися боксом. Синочку, ти маленький, худенький, який може бути бокс? Мамо, я буду колись міліціонером, і я йду в армію, тому що мені потрібна армія, щоб я міг поступати далі в поліцію. Синочку, я йду в армію, все це не обговорювалося. Відслужив, прийшов додому, я таки йду в поліцію. Подав документи в школу міліції, пройшов ще півроку школи міліції і почав з патрульного поліцейського.
Наша дружба почалася з того моменту, коли я познайомився зі своєю на той час дівчиною, вже майбутньою дружиною.
Разом з Віталиком працювали.
Мій чоловік і мій брат, вони разом працювали на одній роботі.
Пліч-опліч були.
Вони разом.
Ми з ним спільно працювали в поліції особливого призначення, аж до моменту, коли почався набір в КОРД. Підтягували фізо, вміння свої, щоб попасти туди.
Це була його мрія, це мрія його життя – бути поліцейським. Він гордився, він дуже гордився своєю роботою.
Веселим, мужнім, добрим, щирим, красивим.
Як почалася війна, вона питалася його, коли ти вже повернешся, то він казав, ну я ж мушу там бути, щоб ти мала де жити, в тебе було твоє майбутнє, і каже, щоб ти була щаслива, я мушу йти воювати. Він в АТО так їздив тільки коли почалися перші ротації. Перше АТО його було 5 жовтня, як сьогодні пам'ятаю.
Кожен з працівників, які вже були в корді, могли обрати свій якийсь певний напрямок для проходження служби. У швагра Він собі вибрав напрямок снайпінга.
Він почав працювати в Корді, тобто ця робота була в районі в межах Тернополя. Ну, тобто йому подобалось. Плюс, коли він вже пройшов курси по снайпінгу, він теж зрозумів, що треба не підвести команду, треба не підвести побратима. Такого, щоб підвести побратима, а тим більше начальника Дмитра Болтяна, ну, це неможливо було.
Про Віктора можу сказати одне, що він дійсно був фанатом своєї роботи, людина, яка постійно вдосконалювалася. Навіть у вихідні дні питав мене, чи є можливість попрацювати на полігоні. Він завжди був позитивним, надійним товаришем. Під час військових операцій я завжди був впевнений в ньому, він ніколи не підводив.
Він завжди прагнув до цього, щоб стати кращим. Як хтось був краще за нього, він тягнувся, щоб стати на рівні з ним або краще ще за нього стати.
Початку цієї війни вони як пішли в одну ротацію, так вони і кожен раз їхали разом, разом приїжджали. Ротація одна, але напрямки в них різні. І ми це прекрасно розуміли. Тобто, <laughs> ну як вони завжди казали, додому приходимо разом, але на роботу йдемо порізно.
Він на фронті, як мав час, з підручних засобів робив якісь собі тренажери, і нам тільки скидав відео, як він займається. І та, ми йому зразу показали, ну красунчик, каже, краса аж зашкалює.
Який він накачаний.
<laughs> Та, завжди потім залайкували йому це.
Так.
Для мене він завжди був старшим.
Він прикладом був, він був замість батька, замість брата.
Він був прикладом. Чим ставали доросліші, тим якось ми починали більше розуміти один одного.
Це було одне ціле.
Як ходив на завдання, які йому там давали виконувати, він перед тим завжди писав. І після того, в ту секунду ж, як все закінчувалося, він писав, що зі мною все теж добре. От, то ми завжди чекали телефон і на випередки, хто перший прочитає, бо прийшло якесь повідомлення від тата, чи тато дзвонив, чи прислав фотографію. Це було стандартно, завжди з ним у нас був зв'язок, незалежно де він був.
Мені як дуже на душі накипить, значить я йому пишу. Синочку, наскільки я тебе люблю, наскільки я переживаю за тебе, молюся, бережи себе. Цей раз я послала йому смайлика. І буквально навіть півгодини не пройшло, він мені смайлика відіслав.
Ми знали правила спілкування, навіть якщо він дзвонить. Ну, тобто це тільки питалось, ти цілий, цілий. Я розказувала, як ми, і на тому все. Це перший і останній раз, де він прислав свою фотографію іменно з того місця, де все сталося. Через 3 години я бачу, відповіді нема ніякої. І мені дуже сильно стало тривожно, ну, мені дуже стало зле.
Командиру хтось подзвонив, і ми зрозуміли, що накрили снайпері. Все вказано на те, що снайпера були тернопільські. Коли казали по ходу Віталіка, градом накрили, я ще не міг повірити, бо тому що він досить везучий був.
В той момент я одразу дружині написав, що просто біда.
Мені чоловік написав повідомлення в першій годині. Оксанка, в нас біда, я їду до нього.
Все. Що сталося, як, ми нічого не знаємо.
Нічого не знала, я зразу подзвонила до мами. Це була перша година, кажу, мама, кажу, я не знаю, що сталося. Діма написав, що щось сталося, він їде до нього.
Командиру скинули фотографії на телефон, і він вже сказав: хлопці, нема смислу спішити, Віталік загинув.
А я до Діми дзвоню, він мовчить. Кажу, Діма, кажу, він живий? У мене чоловік каже, ні, Оксанка.
Все.
Я обертаюся до мами, я не можу сказати, я тільки махаю головою, що мама розуміє все без слів.
Дружина мене попросила, щоб його не залишати, я його так і не залишав. І з цього самого вечора ми вирушили на Тернопіль. Всю дорогу за кермом я і медик їхали, ми поочередно мінялися, везли Віталіка додому.
Ще зовсім недавно я зустрічався з воїном Віктором під час відвідин з йорданським благословенням його домівки. Він був удома в короткій відпустці, вже незабаром мав знову вийти у бій. Просив благословення, благословив його на повернення. Але не так ми уявляли це повернення.
На похороні я в житті ні до кого доторкнутися не могла. І знаю, в житті багато є людей, знайомих, які це теж зробити не могли. Люди мені приходять, кажуть, ти не обіжайся, але ми так хочемо до нього доторкнутися востаннє. Просто ми хочемо востаннє до нього доторкнутися. Мені здається, кожен доторкнувся до нього. Чесно, було важко, але відчуття гордості за нього, за його відвагу, мужність і, я би сказала, за кохання до країни. Він так і казав, ну як, це ж моя країна, я її люблю. Ми дуже ним пишаємося, ми його любимо, цінуємо.